У кожного я є своє ім'я. На всіх не нагримаєш грізно. Ми не безліч стандартних я, а безліч всесвітів різних.
Ми це народу одвічне лоно, ми океана вселюдська сім'я, і тільки тих поважають мільйони, хто поважає мільйони я.
Я київлянка.
Я киянка.
Я горожанка.
Я міська.
Львів'янин він. А он кримчанин.
А он такой, а він такий. Я не ділю друзей і друзів.
Но не люблю брехню и ложь.
Не подчиняюсь.
Не корюся. Чужого не чіпай. Не трожь.
Люблю отчизну, батьківщину.
Тут все моє.
Здесь все мое.
І якщо треба, то загину.
Или погибну за нее.
Пойми же, друг мой, право слово.
Їй Богу, зрозумій мене.
Два языка.
Дві різні мови.
А серце, серце лиш одне.